Доброго ранку. Льо. О, ну хоч так. А то я думав, може, ти здох вже ти не реагуєш ніяк. Доброго ранку з нашої парковочки. Офігенно. Я прям виспав те, що треба. Чесне слово. Після перших двох днів ми були повністю мокрими, але тут зранку немає навіть натяку на дощ. Здається, сьогодні можна солодитись і ранковою кавою, і потім навіть гарною велоподорожчю. Як розважається? Готові їхати, поки льоха доготується. Я скажу вам, що оці сумочки, орфлів, це найкраще, що сталося з байкпакінгу за все життя байкпакінгу. Окрім IGB, звісно. Ну і так кармушки. Просто ці сумки настільки все вирішують. Раніше треба було багажник таскати спереду, тепер не треба. Вони ідеально легко вішаються, ніколи не спадають, якщо їх повісити нормально, і швидкий доступ є. І в них все розміщається, що треба. Коротше, офігенно. От там штука так схожа на шелтер, і там ще один будиночок є. Але все за забором. Туди не можна, бо воно за забором повністю огорожено. Хоча я шукав. Я їхав туди сюди, думав, що о, це він той шелтер, але ні. А ще сьогодні якось аж не цікаво. Дощу зовсім не повинно бути. Нам проїхати менше, ніж вчора. Але зараз буде перша столиця Фінляндії, Турку. Заїдемо туди, подивимось, що за місто таке. Звісно, я ніколи тут не був, не те, що ніколи не був, я навіть не чув про таке місто раніше. Там ми ще поснідаємо, десь кави знайдемо. Треба Bank зарядити, бо мій навіть фігенний оцей ZMI на 25 тисяч годин вже висадився. 20% відсотків залишилось. А треба ж якось знімати. Я ж знімаю на iPhone, то треба його заряджати чистіше. Субота, близько 9 ранку. Турку поки що ставить враження такого чисто спального містечка, але напевно тому, що ми в спальних райончиках. Із людей тут можна зараз побачити тільки тих, що собачками гуляють. Більше нікого. Їдемо до центру. Тут канал такий центральний, багато човників. Дуже радує, що скрізь є велеінфраструктура. Куди не подивись, причому доволі така стара. Якщо в вільнюсі її тільки-тільки зробили, вона така свіженька, червоненька, то тут подекуди прям ями штопають, але скрізь можеш їхати безпечно на велосипеді. Турку найстаріше місто в Фінляндії, засноване у 1229 році та столиця Фінляндії до 1812 року. Місто знаходиться на березі Балтійського моря. Зараз в ньому проживає біля 200 тисяч людей. Сьогодні значна частина його мешканців це студенти. Кожен четвертий житель міста або навчається, або є співробітником університету. Місто також має розвинену велоінфраструктуру, що ми вже і помітили. Турку п'яте за величиною місто Фінляндії, має найбільший зимовий порт, а також важливі військ. Ково верфі. Центральна площа на ній ринок, і він працює і тут прям життя кипить, а тут поснідаємо. Іде, ну, десь біля моря не замовити стуною. Не впевнений, що це не консерва. <гум> Я сказав би впевнений, що консерва. Але яке смачне, просто капець. Містечко. Не сказати, що я прям сюди хочу дуже сильно повернутися, але ви ж знаєте, що головне в житті це не куди подорожувати, а з ким подорожувати. Тож не виключаю, що з кимось особливим. Я тут колись буду. А зараз їдемо в напрямку Хельсинки, нам до туди ще 200 кілометрів. А оце попереду виглядає як телевізійна вишка, яку розбирають. Стоїть тільки стовпчик, і мені здається, такою вона не була. Вишку точно. Чи знесли частину, але не зараз. Там все ж таки прям зараз роботи не ведуться. Чи не добудували. І там зараз просто якесь телекомунікаційне обладнання є. Тобто якось використовують, але в такий обрубок стоїть. Насправді я десь читав матеріал про те, що найкрасивіші з них будуть залишатись, як такі витвори мистецтва, як в Берліні, наприклад. Та навіть в Вільнюсі красиво. А інші будуть вносити, тому що в них практичного застосування вже немає, окрім там ресторани, і все таке. Воу-воу-воу! А що це я роблю в студії? Я ж повинен бути на вулиці. Ладно, просто у цього відео є класний партнери, це наші старі друзі, тому я прийшов сюди, щоб вам про них розповісти. Це компанія Asus, і у них є реально цікавий ноутбук, який може зацікавити саме тебе. Якщо ти багато працюєш не в офісі, не вдома, кудись постійно їздиш, тобі потрібна автономна штука, красива штука, компактна штука і штука мається на увазі ноутбук. Це Asus ZenBook s 13 OLED. У нього є купа фішек. Одна з основних це його екологічний дизайн. Ні, тут це не просто про маркетинг. Тут навіть ручка на коробочці не з пластику, а з переробленого паперу. А деякі деталі пакування можна навіть використовувати як стенд для ноутбука. Оце я коли побачив, реально здивувався. Сам ноутбук зроблений з магнієво алюмінієвого сплаву, з постпромислових перероблених матеріалів. Але для мене до вподоби дуже подобається фішка з двома одиничками. Це не прописана його фішка, просто мені сподобалось. Він важить всього 1 кг і його товщина всього 1 см. І все би нічого, якщо б це не був найтонший 13-дюймовий ноутбук з oled дисплеєм на ринку, і якщо б в ньому не було стільки всього. Наприклад, тут є два швидкісні порти Thunderbolt 4 у вигляді роз'ємів USB C, які забезпечують швидке заряджання, можливість підключення зовнішніх дисплеїв 4К і передачу даних зі швидкістю до 40 Гбіт в секунду. Крім цього, ноутбук має повноцінний HDMI 21. Повнорозмірний порт USB 3.2 Gen 2 Gen2 та аудіорознім 3.5 мм. Нагадую при товщині в 1 см. А ще у нього є OLED-дисплей Asus Lumina з роздільною здатністю 28 k яскравістю до 550 ніт та з кінематографічним кольоровим охопленням 100% dci p 3 Але і це ще не все всередині афігезне залізо, а саме найновіший процесор Intel Core i7 13-го покоління 1355U, 16 або 32 ГБ оперативки і до. Одного терабайту SSD. Тож так, це наче і ультрабук, але і пограти на ньому в щось пристойне вийде. Наприклад, RDR 2 можна на середніх налаштуваннях графіки грати в 30 кадрах в секунду. Це прям норм. І звісно, для будь-яких звичайних задач цього вистачить за очі. От така цікава штука, цей Asus Zenbook S13 OLED з найновішим Intel Core i7. На нашому гаджетовому каналі Кедр був огляд цього ноутбука. Тож додивитись це відео і сходіть за посиланням в описі. Дивіться його огляд. Ну, а ми поїхали далі. Тут, в принципі, як в Швеції, є величезна кількість веломагістралей між містами. Вони пронумеровані, тобто, окрім там євровеломаршрутів, тут є просто нумерація самих веломагістралей. І постійні вказівники, що куди через скільки кілометрів. Ну, тобто, тут це повноцінний вид транспорту. Ні, я всякий бачив, але це не електровелосипед. Не електро. І ми навіть на колесо не змогли сісти. Це Сітібайк, якщо що, якийсь з однією передачою. Майже вертикально. Турбинки в нас є, але це ніяк нас не виправдовує. Вася, а ти? Вася, якщо це пранк і ти просто перевдягнувся, я ж дізнаюсь. Я на твоєму ютубі побачу. Вона більше 32 Ну Тупо більше 32, чувак. У нас вже 30, так, да, в нас вже за 30 -ти. Все, досить в мене. Все, я герой. Хоч із здох, але вздрючив жінку на, на трьох швидкісному сітібайку з сумками. Я вам скажу, що ми хвилин 10 прям тулимо, більше 30. А вона не здається, вона позаду, я її в дзеркало бачу. Тут і підйоми були. І що хочеш, а вона, блін, за нами їде. Ой, Вась! Ой, тобто жіночка фінська. Видихаємо, то не та жіночка наздогнала, то якийсь фортик. В місті сало. Ми на зворотньому шляху пересікаємось з тим маршрутом, яким ми їхали туди. І тут, на перехресті цих маршрутів, наш улюблений торгівельний центр Призма. По промокоду Ектріб ви тут отримаєте, ніхріна, ви не отримаєте, але тут є хесбургер, туалет, і я знову зараз помиюсь, поїм, відпочину. Клас, бо приїхали вже 62 кілометри, дуже швидко. Бабця нас, звісно. Зарядило просто капець. Там Шосік нас догнав, каже, як і в Італії тоді. Оце витулите з сумками. Ну, ми не стали вже казати, що це бабця нас зарядила, Ну, щоб його не засмучувати, а то він нас ледве-ледве догнав. До речі, помітив, що Макдональдсів жодного разу не бачив. Прям жодного Макдональдса не побачив. Можливо, в Хельсінкі є. Але ми не бачили. А от в хесбургери черга стоїть. Коротше, друзі, дуже смачно. Я хоч і об'ївся трохи, але мені це подобається. Хесбургер в Фінляндії це круто. Окрім цього, ми помились туалети там всі діла, в раковині помились, і також зарядили повербенки. Це дуже важливо. 14% погревело? Навіщо? Це велодоріжка, так? Да? Ага. Ага, ага. Ну, гаразд. Я так розумію, це там десь попереду етна. Щось я не дуже зрозумів цього приколу. Льоха. Що відбувається? Я на це не підписувався. Саме час для ще декількох цікавих фактів про Фінляндію. Наприклад, ви знали, що у Фінляндії саун більше ніж автомобілий. Залежно від джерела статистики, від 60 до 90% фінів ходять в сауну, хоча б увага раз на тиждень. Про вірність цієї статистики свідчить і кількість саун. Їх в Фінляндії 3,3 мільйона, і це при чисельності населення в 5,5 мільйонів. Фінляндія, до речі, вже 6 разів ставала найкращою країною в світі. Я не знаю за якими показниками, але, наприклад, тут люди найщасливіші в світі кажуть. Рівень людського капіталу тут найвищий. Тут найбільша кількість води на одиницю населення. Напевно, саме тому пляшка 2 євро коштує. А ще кажуть, що 90% території рівнинна. От я прям їду і відчуваю це. Рівним. Що вам ще? Головне національне свято Фінляндії день літнього сонцестояння, Або Юханнос. Так у цій країні відмічають найдовший день у році. Ну що ж, ми з'їхали з дороги, їдемо в Лох'ю. Це якесь місце, Лох'я. Там багато озер, але дорога туди отака. Ну, є і нормальні дороги. Крапка, просто вони є. Ну і моє улюблене. Фіни споживають найбільше кави в світі. У середньому фін випиває більше 12 кілограм кави в рік. Те саме, до речі, стосується і молока. І те, і те я люблю. Така дорога набагато цікавіша і красивіша, ніж вздовж звичайної дороги їхати. Там швидше. до Дохельсінки тут довше, але набагато красивіше. Ладно, поки що скажу, що за весь цей час це найкрасивіший маршрут ну, Фінляндії. Я прям не очікував, кому показував, що тут дорога без покриття, а тут такі красиві будиночки, прям недорогі, але настільки мило зроблені. І по бокам скрізь озера. Природа красива, каміння стерчить скрізь, ну тому що такий рельєф. Холми, тобто воно нерівнинне. Подивіться, як тут. О, як затишно. А ще прикольно, коли ти повністю чистий. От просто коли ти їдеш довго і коли не їдеш по готелям і таке інше, ти вчишся швидко де помитись, ти прям відчуваєш, о, треба вже. Ти знаєш, що якщо цивілізації нема, ти там води набрав чи в річці, чи щось таке. Коли є, є заправки, є магазини і так далі. Головне не втикатися робити. І я от в бананці позаду себе завжди таскаю шампуньку, рушник. Щоб можна було, ну ти типу, поїдеш, якщо там є умивальник, ко, привіт! Не можу я просто зайти водички купити. Ось цю булочку, як ми в першому кафе купували, тільки тут вона з якою ще вершковою простойкою. в общем, випічка тут непогана. Дуже і дуже красиво. Озера прямо тут дивіться. Звилісті такі доріжки, по ним і ретро-тачки їздять, і мотоциклісти. Тут прям ну, такий кайф їхати. А я, друзі, нагадаю, що ми ж їдемо і для того, щоб контент робити, і для того, щоб зібрати гроші для ЗСУ на пікапи, бо це дуже важливо. Є черга, треба купувати. І за те, що ви задонатите 100 гривень чи більше. Ми потім розіграємо текпоуч, в якому буде технічнічок від мене. Всі умови є в описі до цього відео. Приймайте участь, друзі. Нехай оцей розіграш буде просто додатковою мотивацією, але головне все ж таки наближати перемогу. Я розумію, що зборів дофіга. Ви ж бачите, що вони реально працюють. Хтось на дрони збирає, хтось на пікапи на автомобілі. Нам регулярно надсилають звіти, як машини рятують життя, як вони допомагають на фронті. І ви цьому напряму допомагаєте. Так що заздалегідь дякую всім, долучайтесь. Коли їдеш, то просто красиво. Ну і бачиш там озеро, там озеро, але за деревами, там будиночки, дроном злітаєш і тут просто космос. Таке враження, що землі тут менше, ніж води. в волохою, офігенне місто, красиве. Люди тут живуть, я розумію, чому тут вони найщасливіші. Але жодного кемпінгу немає. І так, зараз треба шукати, просто десь стати. Тут не можна, бачите, тут дуже такі гострі камні. От такі. Ну і прямо біля води не знаю наскільки гарна ідея. Наче офігенне місце. Є місця для наметів. От, бачите, пісочок. На березі, але тут прям всі будуть підходити. Якщо хочеться прям затишку, то ні. Наче і непогано, але просто заради озера, прямо в місті, чекати там 10-11, поки точно нікого там не буде, щоб розкладатися і все таке. Красиво, подивились, поїхали далі. Бо зараз шоста тільки. Ми ще можемо їхати-їхати. Просто нам якби залишилось їхати до фінішу мало. І ми вже можемо вставати, бо нам сьогодні в Хельсінці робити нема чого. У нас паром завтра. Але значить на завтра залишимо менше маршруту. Ми знайшли райську місцину. Там чись. Колгосп там чисть, баня навіть гріється. Зараз будемо стукати, але подивіться, отут в'їзд є, вон там наші будуть намети стояти, буде офігенно. Все. І час у нас є, столиків нема, о, люди йдуть. <сум> Це єдина проблема. За сьогодні проїхали 145 кілометрів, на завтра залишилось 60 з копійками, тобто, прям майже нічого не залишилось. Тут ну, наче ніяких проблем бути не повинно. Місце класне. Єдине, що люди ходять купатися, але ну, нічого страшного, це фіни, вони гарні, я знаю. Зараз буде вечеря: бургерні булочки з ковбасою і сиром, що може бути краще. Цікаво, що от я вже в курточці стою. Тут вітер доволі холодно. Льоха вдягається щось. Але люди туди-сюди ходять, прийшли, роздяглись, навіть не готуються. Бульк залізли що... Е, Чувак! Чувак, де? Ой-ой-ой! Як там кажуть. Кип'яти ти не можна на каву. Сьогодні у нас, коротше, кава зі Starbucks. <рес> Перепалена, скажімо так. Коротше, так от прикол в тому, що вони заходять одразу булькають. Не так, що зайшов потроху, там спочатку заходиш. А, а! Ні! Я впевнений, що там дуже холодно, просто вони всі готові до цього. Ну, давай спробуємо, що ж воно таке. Реально тепло. Тепло? Прикинь, воно тепла. Блін, воно тепла. Так. Ну таке. <реш> <реш> Іди купайся. <реш> Ні, я. Так, <реш> <Да>, так. <да. реш> <реш> я думав, що вона буде холодніша. <реш> я теж, да. Я постою біля велосипеда. Речі посторожити треба просто. До речі, речі, от прийшла якась дамочка, кинула все, там і сумочка, і все. Тобто вони просто приходять, залишають, плавають, причому вона вже півгодини десь плаває. Ніхто не париться про речі. <реш> <реш> Цей килимок на спині. Ула-ла. Вони швидше заходять. Давай швидше. <реш> Йо, я ж про цього не розумію. Сіни все ще купаються, ходять, але знаєте, вже пофіг. Все одно сонце вже сідає. ми поставили. Я ні за що не парюсь, тому що ну, нам все одно нема куди їхати. Місце одно з найкращих, де ми коли-небудь стояли. В Фінляндії зовсім не стрьомно, навіть не дивлячись на те, що тут постійно ходять люди. Можна і велосипеди не пристягувати. Ми їх тільки один з одним скріпляємося. Тут прикольно, що є вітрець, комарів немає, кліщів немає, тому що це хвойний ліс. Мопедісти вони є в будь-якій країні, незалежно від рівня їх задоволеності життям. Зараз трохи просохне намет, тому що зранку не встиг повністю висохнути. І можна буде потроху лягати, спать. Білети на паром придбали. Завтра єдине, ми не знаємо, де ночувати, бо ми ввечері їдемо в Талін з Хельсінки. Завтра хочемо по Хельсінці покататись в обід, потім ввечері, в сьомій вечора виїжджаємо на паромі в Талін. І там треба чи хостел якийсь брати, чи десь під навісом, чи десь я не знаю в паркі може. Будемо щось думати, бо в шостій нам треба вже бути на автобусній зупинці і їхати в Вільнюс.